Вітаю, мене звати Володимир Гарієвський, я заступник координатора Центру готовності цивільних благодійного фонду Сергія Притули у Хмельницькій області. Сьогодні в рубриці «Варто знати» ми будемо спілкуватися про інформаційну війну, а точніше, як не попасти під вплив ворожої пропаганди та відповідно розпізнати ворожі фейки.
ІПСО – це інформаційно-психологічна операція. Іншими словами, це застосування пропаганди для інформаційної війни. Такі вкиди окупанти використовують, аби підірвати бойовий дух та посіяти паніку в суспільстві.
Взагалі явище інформаційна війна не нове, воно існувало сотні років з часів князя Святослава Хороброго чи навіть Олександра Македонського. Однак вже в двадцятому столітті це набуло форм так званої пропаганди і активно застосовується особливо в наш час. У ворога є спеціальні підрозділи в складі як Міністерства оборони, так і спецслужб, які здійснюють безпосередньо інформаційно-психологічний вплив на наше населення з метою, щоб нав'язати їм свої якісь певні наративи, думки та вплинути безпосередньо на громадян країни під час повномасштабної агресії. Наприклад, в армії Російської Федерації підрозділи ІПСО виконують дуже багато різних функцій. Це починаючи як від друкарень, так і засобів усної пропаганди, радіо, телемовлення, та й основний зараз їхній метод – це безпосередньо робота в мережі інтернет. Це висококваліфіковані фахівці, які спеціально готують, вони володіють навиками як психології, так і інших методів впливу з метою того, щоб максимально нав'язати свої погляди українцям. Основними завданнями інформаційної війни з боку ворога – це посіяти зраду та невпевненість, паніку серед наших громадян. Власне, згадаємо перші дні повномасштабного вторгнення, коли люди панічно шукали так звані мітки, тому що широко поширилася інформація, що саме завдяки цим міткам наводяться ракети. Згодом виявилося, що інформація не відповідає дійсності, однак ця інформаційна спецоперація була досить вдала, оскільки вона посіяла значну тривогу серед українців. Вони були зайняті пошуком міфічних якихось диверсантів, які ставили ці мітки, хоча згодом часто виявляли, що це якісь відповідні геодезичні чи інші мітки. Це, от, власне, успішний приклад того, як вони поширюють свої фейки, щоб вплинути на наших громадян. Ще один з прикладів успішної інформаційної операції, чи частково успішної інформаційної операції ворога, є чутки про так званий наступ з Білорусі, які систематично поширюються, незважаючи на те, що наші компетентні органи, військове командування регулярно це спростовує, однак все одно, зокрема через мережу інтернет, постійно поширюються ці чутки, щоб посіяти паніку, щоб люди боялися, щоб люди скуповували продукти і так далі. Тому, власне, це от метод, який вже не один раз намагається застосувати ворог, щоб залякати нас. Особливість інформаційної війни в двадцять першому столітті – це те, що вона зосереджена дуже сильно в відсотковому відношенні саме в мережі інтернет. Телеграм-канали, тік-ток, ютуб-канали, якісь блогери, які стали відомі лише кілька там місяців, днів тому, які намагаються нав'язати свої думки нам. Власне, саме тому потрібно дуже обережно ставитись до інформації, яку ми споживаємо. В першу чергу це перевіряти її джерела походження, тому що ми не знаємо, хто автор новини, Це один раз перевірка джерел. Друге важливе, на що треба звернути увагу, це емоційний фон новини, тому що якщо вона високоемоційна, закликає до чогось, використовуються відповідні слова, то вже це наштовхує на певні думки, що це, відповідно, нас провокує на якусь емоційну реакцію така інформація. Це, власне, методи, коли застосовуються фейки саме у інформаційній війні. Варто звернути увагу, що пропаганда стрімко прогресує, тому що вже минули ті часи, наприклад, Другої світової, коли достатньо було листівки «Руський Іван, здавайся», щоб це когось переконало. Власне, саме тому зараз ворожі ІПСО, їхня інформаційна війна мімікрує, тому вони створюють проукраїнські телеграм-канали, нейтральні, вони застосовують, використовують західних там, журналістів, так званих, чи аналітиків, саме з метою нав'язати нам думку, тому що ми розуміємо, інформація з ворожого середовища не буде сприйматись, і тому вони нав'язують думку саме під виглядом українських телеграм-каналів, українських блогерів і так далі. Велику схвильованість, стурбованість викликає той факт, що дуже великий відсоток українців вказують саме месенджер Telegram як основне джерело інформації, якій вони довіряють. Це при тому, що дуже часто перевірити авторство таких телеграм-каналів неможливо, або вони ж навпаки створені ворогом для того, щоб ввести в оману. Тому, наприклад, радимо такий ресурс, як Центр протидії дезінформації ер ен бе о України, які регулярно оприлюднюють, наприклад, списки телеграм-каналів, які працюють безпосередньо на ворога. Якщо подивитися їхні звіти, наприклад, там ще дворічної давності, то багато хто буде здивований, що телеграм-канали, які вважалися, чи деким вважаються навіть зараз українськими, вже кілька років як займаються, власне, ворожою пропагандою.
Перевіряйте перше джерело, адже найчастіше вкиди роблять через сумнівні канали. Довіряйте лише офіційним повідомленням. Не давайте собою маніпулювати. Якщо ви бачите емоційне повідомлення, до прикладу, після якого хочеться щось робити або навпаки сховатися, наймовірніше це робиться не з метою інформування. Якщо пост в соціальній мережі відверто негативний і дискредитує владу, зе ес у та будь-які ініціативи партнерів країни, це ІПСО.
Методи інформаційної війни є різні. Ворожі фахівці проводять саме різні інформаційно-психологічні операції, так звані ІПСО, тому що вони можуть бути як разові, короткотермінові, наприклад, операція по поширенню конкретної якоїсь чутки в суспільстві, або багаторівневі, довготермінові, коли цілі там місяці чи навіть там більший період часу е, проводиться якась інформаційна кампанія по нав'язуванню певних думок чи наративів. Тому не одразу кидається якась одна чутка, чи це там фейк, чи навіть достовірна інформація якоюсь маніпулюють, а це може бути ціле нагромадження інформації, яку завдяки використанню методів психології та інших намагаються нам нав'язати, тобто здійснити так зване рефлексивне управління. Це коли людям нав'язують якусь думку, і вони вважають, що це їхня власна думка, в той час, як вона штучно сформована завдяки інструментам ІПСО. Варто звернути увагу, хотів би, от, щоб люди були уважні до саме телеграм-каналів військових підрозділів, тому що дуже часто люди, читаючи підрозділ, телеграм-канали Нібито українські, там, де з боку українських військових висловлюють думки, однак насправді це є ворожа пропаганда. Визначити дуже просто їх, тому що там кожна третя, наприклад, новина містить якусь неперевірену інформацію про великі втрати, про те, що бійці перебувають в оточенні, що командування зрадило, що потрібно розвертати зброю на Київ і так далі. На жаль, таких каналів досить багато, і вони вдало маніпулюють, використовуючи геббелівський метод там, сімдесят на тридцять, коли сімдесят відсотків вони поширюють правдиву інформацію, репостять справді українські канали, а тридцять відсотків, власне, здійснюють цю інформаційну війну, виконуючи відповідні вкиди. Основний метод протидії інформаційній війні ворога – це, власне, критичне мислення. Це аналіз інформації, яку ми сприймаємо, спокійний, виважений, коли ми перевіряємо джерела, коли ми звіряємо їх з офіційними джерелами, коли ми розуміємо, хто поширює, і навіть задумавшись над тим, яка мета цієї інформації, перш ніж бездумно її розповсюдити десь в соцмережах, ми перевіримо і подумаємо, звіримо з іншими джерелами. Ну і, власне, зокрема, рекомендуємо відвідувати тренінги Центру готовності цивільних благодійного фонду Сергія Притули, де в нас теж є відповідні курси, де ми розповідаємо про те, як здійснюється інформаційна війна ворога. Будьте розважливими та перевіряйте інформацію. Якщо ви надумаєте поширити якусь інформацію, спочатку тричі перевірте та подумайте, чи варто це робити.